Also ich bin in eine Frau verliebt und diese Frau, die will zurück nach Russland.
Фільм «Russendisko» – це історія трьох друзів Владіміра, Андрєя та Міші, молодих росіян, які на хвилі еміграції прибули з Москви до Берліна невдовзі після того, як було повалено Берлінський мур.
Und ich weiß nicht, was ich machen soll. Mischa, André und ich kamen im Sommer 1990 in Ostberlin an. Alle waren so glücklich und noch 6 Monate nach der Wiedervereinigung am Feiern. In Wirklichkeit war nur Fußball-Weltmeisterschaft.
Прем'єра стрічки в Берліні пройшла в кращих традиціях: червона килимова доріжка, жива музика і, звісно ж, водка. В основу фільму лягла збірка автобіографічних оповідань анекдотичного характеру письменника і діджея Владіміра Каменера. Він народився у Москві.
Autoren so behutsam mit meinem Stoff umgegangen sind.
Автори сценарію обійшлися з моєю книжкою справді дуже лагідно.
Meine Geschichten sind gut erkennbar, alle Witze sind deutlich von mir.
Мої оповідання легко впізнаються, жарти, приповідки – все моє.
Und die Liebesgeschichte, die sie da reingeschrieben haben, vielleicht ist sie zu romantisch, aber mein Gott, ich glaube, jeder Film braucht eine romantische Liebesgeschichte.
Що стосується любовної історії, яку вони додали, це дуже романтично. Кожен фільм потребує романтичної історії про кохання. Матіас Швайгхофер грає головну роль, Фрідріх Муке та Крістіан Фрідель – ролі його друзів.
Seid ihr Russen? Russischer Heizabschneider!
Я неймовірно щасливий, що зміг взяти участь в цьому, працювати з Владіміром Каменером, передати цю енергію, я дуже пишаюся цим. Щоправда, у фільмі чимало кліше та стереотипів, проте немає фальшивого акценту. Якби ми зробили фільм в автентичний спосіб з трьома росіянами, які справді розмовляють російською, 80% тексту було б російською мовою. Його неможливо було б зробити в Німеччині. Ніхто не взявся б продюсерувати його. Ось чому ми вирішили знімати не автентичний фільм, а щось на кшталт ностальгічного погляду в минуле. Це відкрило перед нами можливість цілком відабстрагуватись від цього.
Die Russendisko ist für die Berliner Russen und alle anderen Heimatlosen ein Stück Heimatersatz geworden.
Стрічка виходить на екрани Німеччини 29 березня.
Beim Tanz in dem Mai ohne Polizei sangen zwei japanische Gäste Muss sie denn, muss sie denn zum Städtele hinaus. Eine Reisegruppe aus Spanien führte uns in ihre Rituale ein und der ehemalige Flieger bei der sowjetischen Armee Ivanov scheiterte bei seinem Versuch, seine Flüge von damals vorzuführen.
Супер, супер, супер good. Я нормально, супер good. Супер, супер, супер good. Я нормально, супер good. Супер, супер, супер good. Я нормально, супер good. Супер, супер, супер good. Я нормально, супер good.